Друзі, вітання на моєму каналі. Сьогодні у нас отакий принтер HP OfficeJet 7000 White Format. Проблема яка? Зразу він не бачив, ну, проблема була по картриджах. Мигали ці всі індикатори, і він не працював. Що я зробив? Вийняв я картриджі. От у нього є такий сервісний режим, коли відкриваєте кришку, картриджі виїжджають. Так, став він у сервісний режим. Картриджі виймаються нажаттям на самі фіксатори. Принтер досить довгий час не використовувався і тому в ньому засохли чорнила. Якщо подивитися на структуру самого картриджа, в ньому тут стоїть поролон і ємність для чорнил. І отут, де поролон, засохло. Я їх положив у дистильовану воду, це все розмокло, ну і він почав працювати. Знизу стоїть чіп, тобто ця ємність, вона, ну, є заводські картриджі, які не заправляються. Із заводського картриджа цей чіп знімається і приклеюється на такі, ну, іншими словами, обманки. Ну і у самій печатаючій головці, от якщо подивитися, вона знімається таким чином. Нажимаєте важіль оцей вверх. Так, і печатаюча головка виймається. От у кінці видно контакти. От вони були всі в чорнилові і засохли. І тому сама печатаюча головка не бачила, через контакти не бачила ні картриджів, нічого. Тобто це все помив, промочив і воно запрацювало. Тепер же яка виникла проблема? Печатати він почав, але саму бумагу не захвачує. Тобто якась, мені здається, механічна несправність. Коли я поправляєте бумагу, він починає затягувати. А так сама вона не затягується. І тому я зараз хочу Спробувати розібратися в цій несправності. Ну, те, що я бачу, це у нас тут два гвинтика. Ось два гвинтика. Так, ну і, мабуть, що все. Получається 4 гвинтики. Зараз їх відкручую і будемо знімати верхню частину. Так, відкрутив. Знялася у нас бокова частина. Так, тут у нас пішли провода якраз на оцю частину. Так. І шлейф. Шлейф можна зняти. Це у нас, здається, пішов він на кнопочки. Ну і зараз від'єднаю цю фішку. Так, я трішки не додивився. От за кришечкою ще є один саморіз. Але до нього, щоб добратися, треба зняти кришку. Тут такі от малесенькі защіпочки, їх потрібно натиснути, і ця кришка вверх зніметься. Так, і тут сховався у нас саморіз. Так, відкрутили і тепер відкриваємо трішечки оцю кришечку, і тут іще один захований саморіз. І того, друзі, маємо так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість саморізів. Тут такий скритий. І ця частина виймається. Так воно виглядає.
Так, оця частина теж знімається, просто будуть унизу защіпки. Так. Дивимось далі. Так, розвертаємо картридж. Є стрілочка, задня частина, і знімаємо задню кришку. Перевіряємо, ролики всі крутяться. Так, зараз треба подивитися, що тут, чого не відбувається захват бумаги. Так, друзі, під'єднав я. І якщо заглянути всередину, от коли я нажимаю, ну, вже мигає помилка бумаги, бачите, я нажимаю, опускаються ролики, і з правої сторони ролик крутиться, а той, який на бумагі, не крутиться. Дивіться. Опустився ролик, і один не крутиться. Тобто попередньо або механічно шестерню обірвало. Буду зараз розбирати, дивитися. Так, далі знімаю механізм з печатаючою головкою. Один саморіз, другий, третій, так, четвертий, п'ятий. Так, і треба не забути від'єднати шлейф. Шлейф і три провода, які йдуть до двигуна. Точніше не три, а один. Так, ця частина від'єдналася. Ложимо йому в сторонку.
Так, дивимося, у нас спереду щиточок, він прикручений на один саморіз. Так, знімаємо оці губки, які впитують краску. Дивимося, да, яка кількість напиталася. Це все буде в миєчку. Так, і у нас є ось цей вузол. Так, тепер нам потрібно зняти так, оцю частину. Так, ну що, друзі, відкрутив. Отут єдиний нюанс ще буде, ну, така лапка і фіксатор зняти. Ну і, в принципі, виймаєте, переворачуєте. І ось оцей ролик, що з однієї сторони він крутився, а з іншої ні. І дивіться, ось оця шестеренка. Тобто, якщо подивитися, вона на валу пробуксовує. Вона, друзі, просто злізла. Я зараз сюди епоксидний клей нанесу, посажу її на місце і думаю, що буде працювати. Тут така аналогічна ситуація, бачите, вона злазить. Тобто нанести клей, посадити і все повинно запрацювати. Епоксидний клей у мене отакий, двохкомпонентний. Наніс клей, шестеренку надвинув, ну, поки що хай сохне. Так, друзі, собрав. Ну, якщо ви мене спитаєте, як я оцінюю трудоємність даного процесу, то від 1 до 10, то я скажу, мабуть, 20. Друзі, отакі руки.
І це не від картриджів, а від того, що там усе було залито. Ну, так називаємо памперси, ті промокашки, які впитують рештки чорнил, вони всі були заповнені. Ну і плюс дуже важко пластик та ці защолочки, дуже все трудоємко. Ну і зараз увімкну і подивимося, чи взагалі щось змінилося, чи вся робота на сварку. Так, ну що, друзі, спробуємо надрукувати що-небудь і подивитися, чи взагалі буде. Так, файл. Так, друк. Друк. Так. Принтер сам проводить якусь роботу по картриджах. Ну, картриджі, зрозуміло, треба заправляти, бо краска там в деяких була засохша. Я головку і самі картриджі замочував у звичайній воді. Трошки чорнил залишилося, там якусь частину я заправив. Ну, зрозуміло, що це тимчасове явище, тому що ну, у мене задача була перевірити, чи буде взагалі він друкувати. Ну, як бачимо, бумагу почав захвачувати. Це вже радує. І зараз, ну, я так розумію, йде процес чистки сопел самих картриджів. Зараз кину такий текст на розпечатку, подивимося, наскільки будуть насичені кольори, ну і чи взагалі щось вийде з цього. Так, ну, таку розпечатку вийшло. Ну, зрозуміло, що кольора там і ледь. Ну, у мене задача, щоб був хоч зрозуміти, чи він взагалі може печатати. Зараз спробуємо друк.
Ну, друзі, можна сказати, що непогано. Так що, кому сподобалося, підпишіться на канал. На цьому все.